Нам сьогодні вдалося швидко забити. Хороший гол. Гарний крос з флангу від Стеня, а Юрченко був там, де й мав бути. Приємно бачити від гравців те, над чим ми працюємо на тренуваннях. У другій половині гри десь втратили свою побудову, не було організації у діях в захисті. Мали декілька непоганих контратак, які ми мали використовувати та більш ефективно розпорядитися м'ячем, щоб раніше забити другий гол. Гарна атака з хорошим переміщенням, де заробили пенальті, який і реалізували. Після цього стало зрозуміло команді, що перемогу сьогодні ми вже не втратимо. Як я казав раніше, на початку другого тайму був відтинок гри, де ми втратили організацію у захисті, погано пресингували суперника, робили це не так, як маємо. Так було 10-15 хвилин, де суперник виконав багато стандартів, але гарно у повітрі грали і Мереков з Салюком, та і Варакута виручав. У цю мить команда проявила характер, показала, що вони хочуть перемогти, і переломили хід гри. Провели декілька гарних атак, ловили суперника на їх помилках. Варакута з першого дня у команді демонстрував на тренуваннях, що він хоче бути з нами, і гарно працював. Я щодня бачу, як він працює, як на матчах, так і на тренуваннях, демонструє свої гарні якості. Ми ще можемо дати йому багато, вимагати багато від нього і отримати багато від нього. Гол Юрченка – це приклад того, коли гравці знають, куди буде крос, відповідно, там має бути 3-4 гравці поблизу воротарського суперника. Минулої гри Сидоров був там, де треба. Юрченко і тоді, і зараз. Це його гарна якість. Він розуміє, де має бути, коли йде наша атака. Щодо нашої гри, це ще не те, що я хочу бачити у підсумку. Ми працюємо разом менше місяця. Вони щодня намагаються демонструвати свій рівень, свій фізичний стан. Я не бачив жодного тренування, де вони б не демонстрували свій рівень. Ми продовжуємо рости як команда. Наш тренерський штаб робить усе для того, щоб ще краще грати. Ще є певні моменти, коли супернику вдається перехопити ініціативу. Такі моменти ми повинні прибрати. Ініціатива в грі завжди має бути у нас.
Я рахую, що сьогодні була дуже хороша, пристойна гра, яка сподобалась вболівальнику. Ми грали з дуже сильним, хорошим суперником, з хорошою командою суперника хороший підбір гравців. От. Але я рахую, ми так за рахунком, да, поступилося, але ми на їх фоні виглядали досить непогано. От. То, що пропустили, то, що не виграли, то шкода, да, і хлопці. І я розчаровані. От. То, що касаємо гри, відношення хлопців до гри нашої команди, да, я рахую, що сьогодні була непогана і цікава гра в виконанні нашої команди. Ви знаєте, в таких випадках кажуть майстерності. Напевно, майстерності не вистачає, хоча Багато в тренуваннях поділяємо уваги до завершальних моментів стадії атаки, але десь сьогодні десь не пішло, може, знаєте, як буває так, не твій день. Да, і перший гол не обов'язковий получили, і вирівняли гру після 30-ї хвилини, і другий тайм був непоганий, особливо початок гри, да, пішли моменти, пішли під тиск поставили суперника, але не скористалися тими моментами. Ну, нічого, життя продовжується. Металіст дуже непогана, дуже чудова команда, хороша команда. І багато гравців, які грали і на вищому рівні, ніж перша ліга, да. І вони знають, як отодвинути гру від своїх воріт. Так що багато футболістів, які вирішують на полі моменти. І то в Металісті на сьогодні їх більше, ніж у нас. Перерва на то і є, щоб вносити корективи, так що ми там підсказали хлопцям, як краще буде діяти для них. Да? Десь заміну зробили, яка посилила гру. І сьогодні, я рахую, там, в принципі, сказати, всі заміни непогано війшли у нас в команді. От. Але я кажу, що правильно, що нема, десь не вистачає тої майстерності, яка, наприклад, є, знаєте, можна так сказати, такої опита, матьорості такої, знаєте, от трошки в нас не вистачає. То, що є от в Металіста, є якийсь клас, якась така вже погравші хлопці, які бачили досить багато у футболі. От. То, напевно, сьогодні досвід сьогодні, напевно, зіграв досвід на користь Металіста. Ну і вони теж непогано грали, вони дуже хороше, ну, грали добре.